Йти вперед. Для мене це саме головне. Навіть не важкий такий самий бій, як його очікування. Всі мої люди, це мій екіпаж, вони герої. Кожен екіпаж – це сім'я, маленька-маленька сім'я. І командир повинен бути як зв'язковий між цими ланками. Налагодити взаємодію між кожним. Для когось бути таким буфером, комусь бути навпаки, там трохи суворішим. Ну, це, це саме складне, я вважаю. Зв'язавши це в одну родину, в один організм, то кожен буде виконувати свої обов'язки якнайкраще. Навіть не важкий такий самий бій, як його очікування. Очікування тієї роботи, якої, від якої залежить результат. Важко чекати. Робити, коли ти вже це, скажімо так, на опиті, то це не так важко, це не так страшно. Як приклад, то робота, коли ми прикривали наступ наших хлопців. Ми методично ліквідовували вогневі точки противника для того, щоб полегшити просування наших хлопців найменшими втратами. І кожен момент, як там хлопці просунулись, не просунулись, є там наші втрати чи немає. І намагалися якомога точніше уразити цілі. Героїзм кожного свій. З голими торсами хтось йде вперед, а хтось за цей день там виконує, скажімо, систематичну роботу, але це, це те, що я вважаю героїзмом. Це робота, це постійна робота одноманітна. Тобто механік веде машину, наводчик правильно наводиться, я організую це, ми потім знову опять загружаємося, працюємо, стріляємо. Всі мої люди, це мій екіпаж, вони герої. Можу тільки розповісти про механіка. Так трапилось, що машину підбили. Він витягнув навідника, командира з палаючої машини і врятував тим самим їм життя. В тих обставинах це було абсолютно героїчним вчинок. Робота є робота, вона виконується. Яка б вона була важ... не була важкою, вона робота виконується. От жінку і донечку, то, то не важче не бачити. Жінка каже, ми тебе чекаємо, повертайся живим. Я обіцяю, що я повернусь живим. Я поверну, я повернусь живим.